Всім привіт! Сьогодні я зіграю в гру під назвою Deceit, де потрібно брехати. Багато брехати. А особливо, якщо ти заражений.
What happened to my chopper? I should get to it.
Алло, hello.
Всем привет, хорошая игры все.
Перша серія, і я зразу інфікований. Всім привіт! Це у нас Deceit. Якби. В першій же серії я інфікований, заражений. Окей, мені прийдеться багато брехати, щоб не видати себе. Так. А, тут вже забрали, блін.
Это подозрение на Ханса, на Ханса. Это Ханс.
Ханса.
Ну що?
Второй раз мы уже в одной катке.
Ханса.
А нафига вы ломаете?
Там на Алекс первый.
Нафига вы ломаете? Кто?
На Лизе ты ватный? Сейчас на Алекс первый, алло.
Ну що я зразу? Господи?
Блядь, Чанга, ты тупой.
Одна хвилина до ночі, до темноти. Я краще звалю.
Фу.
Почини микрофон, долбоёб, на Чанге.
Блять, это вот этот долбоёб 2 плюс 2. Или это Алекс? Блять, который зеленый, сука, с очками это.
Да не верю.
Он прям при мне кровь выпил.
На Алекс первый, дебил.
Все, это долбоёб.
Два раунда.
Это он, блядь, все его мочим. В зеленых очках. Или это Алекс, скорее.
Ебать, я в ахуе. Он, наверное, <laughs> меня тиммейт на Лизе ливнул, блядь.
Мужик обосрался.
А я не буду, я не буду.
Понял, что это не
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, нафіг, нафіг.
Это Алекс, Кикаем Алекса.
реально.
Не верю, блядь, не верю.
Если
Это
Я не хочу, я не
сможешь,
Алекс, он всех убивает.
буду мочити.
то кикни.
Так, тут у нас якась параш. Я це не буду чіпати краще. Все, давай, темнота. Патрон в повітрі висіли, що? Ой, друг.
Ханс, держимся вместе.
Тихо, тихо, ну. Окей. Я не буду тоді його цей. Так, де?
Две казни бьем. А?
Плюс. Я не буду палитися, я буду типу я. Ой, типу я нормальний, я алібі для себе зароблю. Так, тут готовий фюз. Мій teammate вже справляється, хорош. А де фюз можна вставити? Так, тут вже є. От там десь фюз, але там мій teammate. Ну, добре. Просто буде дивно, якщо він не буде мене вбивати. Тоді ми спалимось. Так, двері відкриті. Вихід. Де вони? Зараз вихід десь відкрию. Де? Бачу, побігла. Все, я буду старатися не палитися.
На Алекса, на все, на Алекса.
Я не буду. Я постараюсь максимально не палитися.
Да.
Ось положили. Котик.
Бля, лагаешь?
Я вроді не палюсь.
Лагаешь, пизда.
Так, двох лишилося вбити.
Сука, тупой пидорас ебаный.
Та за що, блін, дебіл? <laughs> Easy просто! Easy! Це було зайве, вибачаюсь. Окей, це було легко, <laughs> скажу так. Знов карта The Manor. Подивимося, хто я на цей раз. Так, от я, шейкер, чел, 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 чел. Бан, нуль. <gasps> Оця. Це ті самі люди, вроді.
What happened to my chopper? I should get to it.
Всем привет, всем порушили.
Окей. Здорово, здорово. Ой.
Все убиваем ее. Это Лиза.
Ліза? Окей, вже хтось думає когось на Лізу.
А нахуя ты всех убиваешь, Лиза?
У нее читы, она лучше нас играет всех.
А, цей нолик.
Это еще XXX. Да. Это Алекс и Лиза.
Що?
Это Алекс и Лиза.
Я обісрався.
Это Алекс и Лиза.
Да, это я. Это я. Ой! Это я.
Що за дебіл? Так. Скоро буде ніч, що це погано. У мене взагалі ніякого нічого нема.
Да за что меня так?
Так, мені потрібно що?
Я инфект.
Мені... Як?
Читы скачиваю.
Це що, бля? Я не пив, бля. Ой-ой, жопа. Все, це жопа. Будь ласка, жити, будь ласка, жити, будь ласка. О, треба не бігти, бо вони не побачать, якщо я буду шуміти. Мене нема. Плюс. Йдемо ще один візьмемо. Головне не бігти, таким чином я не буду шуміти і, можливо, мене не знайдуть.
Ух, він мене не казнив, слава тобі, Боже. Так, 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 так. Де вихід, де вихід, де вихід, де вихід? Вихід. Вихід, вихід, вихід. Шукати вихід! Вихід, давай, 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 біжи швидше! Давай, Ханс! Біжи, йопта! Все! Живий. Бля. Підсрав.
Сука, это Нина, она всех убивает. Блядь, да хуя вы всех убиваете?
Ні.
Все на Лизу похер. Бля, иди нахуй, Нина.
Патрони.
Блядь.
Лиза, где читы скачивала?
Де я заспавнюсь? Мені би хоча б що. О, трекер. Нормально. Візьмемо. Де трекер? О.
We should track anyone suspicious.
Лиза, где читы скачивала?
Так, тут забрали або зламали. Так, не треба. Не, не треба!
Сука, какой пидорас, нахуй!
Понятно.
Блять. Мене зароб'ють, а?
Вы, блядь, гондоны нахер.
Зараз і друге.
Играть, блядь, нормально.
Тю-тю. Іди ти все. Мені жопа. Він мене зараз з'їсть. Що це він? То він зараз перетвориться і мені жопа буде. Так, беремо фьюз. Мені страшно. Вночі ми один одного не чуємо, якщо що ви не поняли. Блях. Не лякався. Не хз хто це. Може бути свій, а може бути і не свій. Краще звалити. Якщо не відкрився вихід, я не то щоб в безпеці. Окей, окей. Де може бути вихід? Де може бути вихід? Вихід тут нехай буде. Поняв, побігли. Чао! Так, я десь на дворі. Хто? За що?
А она еще и бессмертная, блядь, пиздец.
Так, треба Ніну валити, я поняв. Вона заражена. Де? З якого кінця карти вона мене... Вона мене, бляха, вбила.
Блять, не ДТ, а ПЖ зарегай.
Я знов в цьому місці, де я здох тоді. Ну, принаймні близько до цього місця. Тільки кров'яки. Але я не заражений, вона мені по факту не потрібна. На хвилину. Що за херня? Я не розумію. Що це таке?
Как ты меня за два хита, блять?
Яким чином? Та ти жопа, ми не вспіємо.
Сука, пожалуйста, за Лю голосуйте.
Та не все, це жопа. Це жопа. Це жопа. Повна жопа. Ей, йди нахер! І мене казнили.
You win some, you lose some.
Рейчел, давай, живи. Рейчел, живи. Другий раз казнити, що? І чому його два? Я не поняв, що сталося. Якась херня, чесно кажучи. Якась путанина, нічого не поняв, но було інтересно. На. В цей раз карта The Forest. Ліс. Окей, це фінальна каточка. Зіграємо і на цьому, в принципі, закінчимо. Я знову не заражений. На жаль. Все, сюди, дробаш.
Some extra firepower.
У мене дробаш, я зможу, як щось відбитися. Що це? Pistol ammo, давай.
At least someone's trying to escape.
О, оце мені від кошмарів поможе.
This trap should help stun those things.
Столь аммо. Ліхтарик забираємо. Ліхтар. Здоров. Так. Значить. 2 хвилини ще приблизно осталось.
Дед, покажи свет.
Що?
Свет, свет, свет покажи. Ладно.
Не поняв, ну добре. Так, ліхтарик. Я хочу ліхтарик. Ой, не ліхтарик.
Это бан, это Алекс, он без причины всех валит.
Got the camera.
Все. Я все забрав. Щось камера і ліхтарик. Окей. Алекс так Алекс.
Алекс заражен, он всех без причины валит.
Угу. Алекс так Алекс.
Это легкое, это Алекс, Нина.
Ну еще.
У мене дробаш. Де план? Алекс.
Ищем Алекса. Все. Не смысле.
Це жопа 3 хвилини. Ой, 3 секунди. Погнали. Ось казнили. Все добре. Вихід, вихід. Ну давай, тварь, іди сюди. Нахер. Де вихід, бляха? Я запутався. Що?
Алекс, ты заражен. Ты всех без причины валишь.
О, положили. А речі. Бан, бан. Ой! Сорян, я нечайно. Блядь!
Ос. Я поняв.
Заводь их.
Таких они чуть-чуть недоразвиты.
Це Алекс і Рейчел. Рейчел випала, типу, перед моїм лицем випала кров'яку.
Айда люк. Айда люк, айда люк.
Rachel.
Це програю, це програю, це жопа все.
Люк, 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 люк.
Це габела.
What do I have to look?
Да, мирный, мирный, мирный. Люк, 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 люк.
Я казав. А, це чел? Йопта. Ясно. Ну що, на цьому я буду завершувати. Всім велике дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо хочете більше відео по Deceit. І всім пока.